Так, всім привіт. Значить, ще коротенько такий от. Все, немає часу його нормально зняти. Коротше, значить, буде так, як є. От. Мах чи Mächtz, чи як воно там, ніби німецька назва, насправді воно все є, як звичайно, китайське, значить, там стоять, походу, три конденсатори. Я вже не пам'ятаю, я вже його зробив. Значить так, отак, от три діоди, як бачите, два конденсатори. Ну, так собі, то що тут пише там ззаді, е, скількись там він двісті ампер видає, це все, звісно, що брехня, я думаю. І так вже знаєте і догадалися. Хоча трансформатор тут стоїть нормальний. Такий от, так намотаний тонким таким проводом, типу лінцендрату, то думаю, сто п'ятдесят ампер він дасть. Максимум, максимум сто п'ятдесят. Більше як сто п'ятдесят він не може дати, це що, що стоїть лише по одному транзистору шістдесят амперному. Ось, один тут транзистор і другий вон там. І діодний мостик отакий, от, бачите, тридцять п'ять ампер максимум, що може бути в такому корпусі, бо тепла він багато не віддає. Звісно, він буде грітися, тому, тому номінально сто двадцять ампер він буде давати, для троєчки електрода це цілком достатньо. Так, отакий от стоїть, значить, це ТГРчик, це стоїть типу блок живлення на такому варіанті. Так, плата моделька от P M B сорок вісім. Така от релюшечка тридцять ампер. І тут плата. На платі стоїть вже не там стандартна, як ми привикли, а отака от P K B двісті вісім. Так, схеми я ще такої не маю, ще не було проблеми. І я ще таку, з такою не розбирався. Хто бажає схему, то в мене нема. Можете поки що не писати. Так, двадцять другий рік, на сьогоднішній день схеми в мене немає. Може, на другий рік я вже матиму. Тому не знаю, буде видно. Стоїть три індикатора, воно зроблено воно файно, вигляд має, та як звичайно. Так, тут стоїть резистор на десять кілоом, що є нестандартно трошки. Так, кнопочка по ходу стоїть шістнадцять ампер, нормально, навіть не буду приглядатися. Більше немає сенсу ставити. Провід тут стоїть вхідний мережевий нормальний. Вихід шинами алюмінієвими теж добре закиснуто. Ну, як на такий струм, то це все повинно працювати тут безвідказно. Добре. Єдине, що проблема лишається за транзистором і за блоком живлення. Ось так от. Так що керування тут бачу нормально зроблено, та якби складено для китайців, це, це хороший варіант. Так, ну сам апарат, щоб ви розуміли, маленький, я думаю, розмір в інтернеті дивилися, от долоня. Долоня реально, долонька і, і сюди як буханка хліба. Ось. Трошки більше, як буханка хліба.
В загальному скажу вам. Отак от. Ширина, по-моєму, теж трошки невелика, більша. Ну, одним словом, десь так взяти під паху, в кишеню з собою, там на драбину, туди-сюди, тройка електрод максимум. Це хороший варіант, нормальний. Єдине, що, йолки-палки, не кидайте ним, не стукайте, не бийте. Хоча б при включеному ні. Бо тому що зразу, тільки стук, зразу перший транзистор може вилетіти, другий ще щось, невідомо що. І оце якраз невідомо що, багато займає часу в ремонті. Так що отак от. Треба десь переставити чи поставити, виключити, почекали, щоб він виключився, а тоді його ставити там, чи на драбину, чи на рештовку, чи куди там хочете. І знову включаєте. Від того виключатель, якщо поламається, поміняєте його самі. Тут він на фішечках. Витягнули, поставили. Коштує в районі п'ятдесят гривень. То вже як там хто вас натягне, хто, хто сто, хто менше, хто більше. Ось так розібрали, поміняли фішки, виставили і все. Але от як поламається тут, прийдеться вам його тягнути кудись. Крім того, що кнопка зламається, то ви зможете тут перемкнути і ще щось там доробити, доварити. Хоча, якщо часто так будете включати виключати, то рекомендую зразу собі стандартну кнопку купили і кинули в кишеню. Ось так, от, тільки тут її ніде не ховайте, бо тут може відірватися. Хоча, якщо акуратно, тут можна її і, і приставити, присобачити стяжечку і те все. В принципі, мішати вона не буде. Це на випадок, якщо тягаєте десь там, носите з собою по рештовках. То така от невеличка, якби, рекомендація по, по цьому, по експлуатації, щоб не попадати на ремонт багато грошей, і головне, що часу це деколи займає дуже багато. І все, отака от малесенька штучка, дрючка, можна нею туди-сюди бавитися, гратися, підварити, підхватити. Ну, так, щоб нормально нею щось жарити, то треба брати нормальний апарат. Так що так от, все, бувайте здорові, хай щастить і до нових відео.